Вправа 1373. Яку цифру можна вписати в комірку, щоб округлення до сотих було правильне? Ну що ж, почнемо. Дивимося у першому завданні. У нас округлили 27,57, потім якась комірочка є, округлили до 27,57. Ну, ми бачимо, що кількість сотих частин у нас не змінилась. А якщо так, то після сотої, там де тисячні, у нас стояло число 4 і менше. Тобто 0, 1, 2, 3, 4. Таку цифру можна вписати. Ну що ж, пишемо. Оскільки кількість сотих не змінилась, пишемо, то в комірку можна вписати цифру. Ну і записуємо 0, 1, 2, 3 і 4. Тобто, якщо у нас кількість тисячних було 0, 1, 2, 3 або 4, то тоді при округленні ми отримаємо ту саму кількість сотих частин. Добре. Переходимо тоді до другого завдання. Бачимо 52,52, потім якась цифра у комірці. Це наближено дорівнює 52,53. Тут уже ми бачимо, що кількість сотих частин у нас збільшилась. А якщо кількість сотих частин у нас збільшилась, то це означає, що там, де комірка, можна поставити лише такі цифри, як 5 і більше. 5, 6, 7, 8, 9. Так і запишемо. Оскільки кількість сотих збільшилась, можемо навіть написати на одиницю, то пишемо в комірку можна вписати цифру Можна вписати цифру. Ну що ж, отже, для того, щоб збільшити вгору або збільшити кількість тоді сотих, там, де тисячні, у нас має бути цифра 5 і більше. Тобто пишемо 5, потім 6, 7, 8 і 9. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо, у нас є 15 цілих, потім 29 сотих, потім комірка, потім 5. І округлено до 15,30. Ну, знов таки, кількість сотих частин у нас збільшилась. Було 29 сотих, а стало 30. Це буде лише тоді, коли кількість тисячних у нас 5 і більше. Тобто аналогічно до цього випадку записуємо. Пишемо, оскільки кількість сотих збільшилась на одиницю, то в комірку можна вписати цифру. Ну і записуємо 5 і більше, це 5, 6, 7, 8 і остання цифра 9. Є? Ну що ж, останнє. Бачимо 7,13, потім комірка, потім іще 13, наближено дорівнює 7,13. Ну, ми бачимо, що кількість у нас сотих не змінилась, а це означає, що там, де тисячні, там, де комірка, у нас цифра 4 і менше. То записуємо оскільки, пишемо кількість сотих не змінилась, так, то пишемо в комірку, то в комірку можна вписати Можна вписати, пишемо цифру. Отже, 4 і менше це 0, 1, 2, 3 і 4. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. В першому завданні у нас можна вписати цифру 0, 1, 2, 3, 4. В другому завданні можна вписати 5, 6, 7, 8, 9. 7, 8, 9. В третьому завданні можна вписати також 5, 6, 7, 8, 9. І в четвертому завданні записуємо 0, 1, 2, 3, 4. Ну що ж, ось таке завдання на особливості округлення і аналізу десяткових дробів. На цьому вправу завершено.